Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Містерії Оріани. Це канал про містику, про езотерику, про карти Таро. І зараз хочу відповісти на запит своє, своєї підписниці. Вона написала, вірніше попросила, чи можна подивитися Росію, саме прогноз на жовтень зробити. В цілому це можливо, але слід врахувати, що кожна держава знаходиться під захистом власного егрегору. І, наприклад, дивитися Україну значно простіше, коли ти є українцем, а от дивитися чужу а, державу не завжди може бути достовірною ця інформація. Ну, принаймні, ми спробуємо. Отже, поїхали. Політична сфера в Росії, жовтень дві тисячі двадцять четвертого. По-перше, застосування сили, і е, мова буде вестися про те, е, як посилити, як знайти силовий ресурс. Це може бути навіть і мобілізація. Е, всередині країни, в принципі, ми бачимо невдоволення і такі, знаєте, настрої е, сумні. Тобто в політиці, коли все акцентується лише на силі, десь починається щось втрачатися серед звичайного населення. І е, пошук нових шляхів, тому що з'являються виклики, які е, здатні е, викликати такі досить е, серйозні занепокоєння. Економіка Росії у жовтні. Е, знову ж таки, економіка, ми бачимо, працює на, е, на війну. Е, приймаються закони певної стабілізації економіки. І е, в цілому, е, на жаль, знаходять вихід, як вирівняти певні економічні проблеми. Не повністю, скажімо, ось, але частково здатні будуть покрити. От те, що дозволить саме справедливість на ці терези, щоб був цей баланс, все-таки вдається вирівнювати. Ну, як би там не було. Далі ми дивимося. Війна. Війна. Війна буде продовжуватися активно, і е, карта смерть, е, це такі, це в прямому смислі тут будуть смерті. Ну, е, буде нести втрати. Буде нести втрати. Е, щас, і тут знову ж таки аркан, е, жертва. Тобто, в принципі, вони самі становляться жертвами цієї війни. Е, це, до речі, нам на руку.
І наступ. Це певний невеличкий прорив, десь, десь можливий прорив. Ну, швидше за все, що це не Курськ якраз, а територія, е, на жаль, України. Отже, ми бачимо, е, вони становляться жертвами власної агресії і роблять невеличкий е, прорив. Так. <clears throat> Союзи із країнами, які допомагають. Е, ну, на жаль, вона показує, що вона одна, от Росія. Начебто все вона це сама робить. Е, в принципі, таких глобальних союзів немає, але я кажу, що це можуть бути і, і ті ж самі мороки, захисти. Але е, на загальному фоні, зверніть увагу, відлюдник і е, священик, так, е, ієрофант. Відлюдник сам, але от і вже ієрофант, здається, що і, і той молиться Господу, і інший молиться, а, але е, тут є певна допомога. І ця допомога буде, так знаєте, продемонстрована, що, мовляв, Росія, ти не одна. Тобто хтось із партнерів буде допомагати, і це буде так досить, досить яскраво і антуражно. І третя карта – це місяць. Бояться все-таки, бояться і не наважуються коментувати, робити якихось кроків. І тут от, є певна ілюзія. Є певна ілюзія. Можливо, ця ілюзія от за рахунок того, що вона показує свою силу, або її бояться, тому що зараз точно не можна сказати. Тут три високих аркани саме в сфері допомоги. Допомога лише йде за одним арканом, це ієрофант, і це так пафосно воно буде, антуражно. О, і, можливо, це також навіть таємна, от таємна допомога, яка не афішується, так зва, так звані ігри закулісся. Так, в тонкому плані. Що діється в тонкому плані? Е, ми бачимо, е, значить, вони вирушили до іншого берега. Е, чи не хочеться сказати, що сили покидають Росію? Ага. Е, в тонкому плані все-таки є певна підтримка і знаходяться ці шляхи, е, щоб все-таки її підтримати. Ну, можливо, мова йдеться про, е, про якісь астральні сили, про, про інші сили, так? Тому що, в принципі, є ті, хто Росію досить підтримує в тонкому плані, і це досить потужні сили. Це можуть бути і демонічні сили у прямому сенсі. Таким чином, тонкий план також має підкріплення і також має захист.
Так. Ситуацію дивимося із Курськом. Будуть спроби намагатися відбити у жовтні. Але не вдається. Е, ну, це добре. Е, оця карта говорить, що ну, будуть шукати якийсь шлях, е, щоб начебто вирівняти. Ну, е, це, можливо, якийсь прорив, можливо, якась маніпуляція як варіант. Але наразі на Курську не матимуть, е, от Курський напрямок не матимуть успіху вони. Так. Давайте загальну ментальну сферу подивимося. Ментальна сфера. Ех, так, ну тут ми бачимо е, теж зубожіння. І потрібне фінансування, потрібно шукати ці, цей ресурс. І навіть якщо держава допомагає, вона заробить показово, що, мовляв, я держава, ви, е, грубо кажучи, нікчеми, і о, знайте, що це я, мовляв, вам допомагаю. Е, певні реформи будуть проводитися все-таки для сімей. Е, ну, тут і, і, можливо, навіть багатодітних, і, можливо, для сімей поранених щось буде проводитись. Але ж е, зараз побачимо, яка мета буде. Е, так. Е, в цілому тут е, не так вже й погано. Тобто, да, будуть, будуть, будуть проводитися ці, ці реформи для населення. Е, і е, от можна оце, наприклад, засліплення розумів, але ж вони це і дозволяють, щоб воно відбулося. Тобто немає такого, скажімо, е, розуміння цієї ситуації, е, те, що відбувається, а ну, от говорять, значить правда. І от оця карта теж говорить, це така, знаєте, вогняний туз, який каже, що ну, втюхуємо, да? Прийміть це. І це все, в принципі, е, пожинається все в, в розумі. І, і вони тут, власне кажучи, шкоди немає, а просто от що говорять, то в тому і живуть, і все. Так. Що тут ще ми таке зараз? Давайте стан освіти. Так.
Ну, ми знову тут бачимо ситуацію, от, ну, саме от мати і зброя, мати вітчизна, от, от формування оцього такого мислення відбувається. В цілому, ну що тут можна сказати? Я не знаю, знову ж таки, наскільки це все достовірно. Чому? Тому що є ж певні захисти, це можуть і мороки працювати. Ми не розбивали нічого, не дивилися. Але в цілому така ситуація, я б сказав би, середня. Ну, по, по факту. Тримаємося, підтримуємо один одного.